Два нові розслідування розкривають ситуацію зі злочинною торгівлею органами в Китаї. До експертів потрапили документи, які свідчать про те, що хірурги вирізають органи для пересадження в ще живих людей. Правозахисник Девід Мейтас розслідує питання незаконної трансплантації в Китаї з дві тисячі шостого року. Він каже, що в ка ен ер не дотримуються міжнародних норм трансплантології, згідно з якими органи мають вирізати лише після підтвердження смерті мозку.
Two studies. First of all, they provide another evidentiary trail which confirms what we've already found, that uh, people are being killed for organ extraction and not because the, the, and the organs aren't being extracted.
Нещодавні розслідування насамперед надали докази, які підтверджують те, що ми вже виявили. Людей убивають, щоб вирізати їхні органи, а не вирізають органи після підтвердження смерті мозку.
Згідно з результатами розслідування, значну кількість органів для трансплантації в Китаї і далі отримують незаконно, в обхід офіційної системи реєстрації. Це відбувається попри те, що у дві тисячі п'ятнадцятому році влада Китаю оголосила, що більше не використовуватиме органи засуджених до страти в'язнів.
When we did our first press conference on this in two thousand six, it was a new form of evil on the planet.
У дві тисячі шостому році ми провели прес-конференцію і заявили, що це нова форма зла на планеті, але люди звикли чути про інші форми масових убивств.
And people are used to hearing about other forms of mass killing, and, and uh, so it's easier to believe uh, a repetition.
Легше повірити в те, що вже відбувалося в минулому. Якщо ви налаштовані скептично, просто подивіться на докази.
Питання незаконного вирізання органів розглядав і Міжнародний трибунал щодо Китаю під головуванням сера Джефрі Найса. У дев'ятнадцятому році він дійшов висновку, що в ка ен ер тривалий час насильно вирізають органи у в'язнів сумління і кількість убитих величезна. Здебільшого це практикувальники Фалуньгун, а також уйгури. Згідно з висновками трибуналу, у процесі переслідування Фалуньгун у Китаї відбуваються злочини проти людяності. Фалуньгун – це система вдосконалення душі та тіла. Вона містить п'ять комплексів плавних медитативних вправ і заснована на принципах істина, доброта й терпіння. Коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році прихильників цієї медитативної практики почали репресувати, нею займався кожен дванадцятий китаєць. Водночас Мейтас вважає, що масштаби злочинного вирізання органів і далі зростають.
The, the numbers of Falun Gong detained over the years wasn't replenishing the number of people that were killed for organ extraction.
Практикувальників Фалуньгун, яких арештували й тримають у в'язницях, з роками стало недостатньо, щоб задовольнити попит на органи.
The organs of Uyghurs in Xinjiang isn't just supplying the transplant pop population, it's, it, it, it's supplying the transplant population uh, throughout China and, of course, throughout the world, because a lot of transplant tourists.
Тепер використовують органи уйгурів у Сіньцзяні, використовують для пересадження пацієнтам з усього Китаю та навіть з інших країн, бо до Китаю приїжджає багато трансплантаційних туристів. Це дуже конкретний приклад поширення порушення прав людини, але є й інші шляхи поширення китайської практики вирізання органів, наприклад, через ініціативу «Один пояс, один шлях».
Example of, of a spreading human rights violation. Belt and Road um, initiative where uh, there is Chinese uh, culture of organ transplant and we're seeing it in places in Thailand and Cambodia now.
Ми бачимо, що нині ця практика вже є в Таїланді й Камбоджі.
У березні британський парламент заборонив своїм громадянам їздити до інших країн для пересадження органів, зокрема й до Китаю. Проте Мейтас вважає, що цього замало, бо такі поїздки ніхто не відстежує. Також він каже, що західні трансплантаційні медзаклади часто співпрацюють із китайськими, навчають їхніх лікарів або направляють туди пацієнтів.